Вітаю всіх! Пропоную вам подивитися такий розклад, чого бажає ваша душа. Можливо, якісь події у вас вже відбулися і якісь енергії змінилися, тож пропоную вам розклад на три варіанти. Перший варіант, другий варіант і третій варіант. Обирайте свій. Я починаю з першого варіанта. Перший варіант, чого бажає ваша душа? Дев'ятка мечів. Ну, це говорить про те, що ви пережили якісь певні негативні події. Щось на вас сильно так вплинуло, можливо, ви зіткнулися із чиєюсь жорстокістю поставлення до вас, можливо, з несправедливістю. І ви так про це сильно вболівали, що, можливо, навіть і хворіли, або захворіли, можливо, навіть голова у вас тиск боліла, тиск підвищувався. Щось вас сильно турбувало. І вас це, можливо, і наразі турбує, і ви не можете вийти із цього стану. Але дев'ятка мечів говорить вам про те, що ваша душа просить, щоб ви зрозуміли, те, що вже негативне мало відбутися в вашому житті, воно вже відбулося. Вже досить себе накручувати, вболівати, вже прийшов час усвідомити те, що відбулося, зробити певні висновки, вилучити свій досвід із тих подій і рухатися далі. Вже досить вам зависати у негативних подіях. Ваша душа вже просить, щоб спокою трішки у вас більше було. Тож, для вас перший варіант така підказочка. Другий варіант, чого бажає ваша душа? П'ятірка мечів. Можливо, ви знаходитеся в якомусь епіцентрі сварок або з'ясування стосунків. Можливо, якісь у вас неузгоджені такі дії відбуваються. Або у вас ви зіткнулися з ситуацією, де є конфлікт інтересів, і наразі ви не можете щось змінити у тому оточенні, в якому ви є. Тож ваша душа просить, зверніть увагу на своє оточення. Можливо, тому, кому ви довіряли, за вашою спиною плете якісь інтриги або плітки проти вас, або підриває вашу репутацію. Тож ваша душа просить, зменшіть коло свого спілкування, проявляйте мудрість і розум свій залучайте до того, коли вам потрібно вирішувати якісь питання. Тому що в іншому разі, якщо ви не дослухаєтеся до своєї душі, це у вас буде тільки викликати більшу нервозність, імпульсивність у діях, а це буде приводити до якихось певних втрат. Це був другий варіант. Третій варіант, що для вас душа просить. Колесниця перевернута.
Ваша душа просить, щоб ви подивилися, де і коли ви неправильний вибір зробили, або пішли не тим шляхом, або щось не те, що потрібно для вас, обрали. Тому наразі е, ваша душа просить, е, поміркуйте над тим, де і що ви припустилися помилок. Оберіть трішки інший напрямок, і в такому випадку ви зможете знову відчути свою силу, свій ресурс і зможете рухатися впевнено далі. А наразі щось ви не розумієте або не бачите. Тож, ще по третьому варіанту є така порада, що утримайтеся від поїздок, якщо у вас є така можливість, або дуже уважно ставтеся до своїх транспортних засобів, до учасників руху на дорогах, тому що у вас таке прям застереження є, щоб ви були дуже уважні на дорогах. І взагалі не тільки на тих шляхах, на тих дорогах, по яких ви їздите, а і по життєвих дорогах. Міркуйте над тим, що вам потрібно. Ваша душа просить переглянути ваші цінності. Це був третій варіант. А я бажаю всім, хай у вашому житті відбуваються тільки позитивні і найкращі події.